На цей раз об'єктив нашої відеокамери зафіксував відкриття в Ужгороді у залах обласного музею народної архітектури та побуту благодійної виставки «Крила для дітей». Ініціатива проведення належить організації «Родина Кольпінга», котра має тривалу славну історію та чималий послужний список.
Організація була заснована в середині дев'ятнадцятого століття католицьким священником Адольфом Кольпінгом в Німеччині. Ось, і з того часу, за сто п'ятдесят років, більше ніж стоп'ятдесятирічну історію, вона поширила свою діяльність на всю Європу, ну, в принципі, на весь світ, на всі континенти. І займається ця організація вирішенням соціальних проблем, нагальних проблем в суспільстві.
Благодійна виставка «Продаж творів живопису» у нашому місті проводиться вперше, проте сама ідея подібного заходу уже добре знана у Чернівцях, звідки й бере початок українська гілка родини Кольпінга.
Ми є спільно співучасниками, можна так сказати, такого альянсу «Україна проти сиріт», «Закарпаття проти сиріт». Брали участь в ряді акцій. Так само намагаємося долучатися до і кооперуватися з різними молодіжними організаціями, які проводять певні акції в місті. Проводимо арт-уроки для діток спільно із Мукачівським онкологічним відділенням для дітей, акції так само з молоддю мукачівською.
Захід, що зібрав до зали музею чималу кількість відвідувачів, переважно молодь, має конкретну адресну мету. Двом дівчатам, хворим на Д Ц П, організатори планують передати кошти, вилучені від продажу полотен, представлених тут. Обоє дітей потребують великозатратного лікування, аби контролювати свій фізичний стан. Як наголошують організатори, до участі у експозиції свої роботи люб'язно надали студенти та викладачі Закарпатського художнього інституту, кілька іменитих краєвих митців. Є тут роботи художників, котрі працюють за межами Закарпаття.
Дізналася я про виставку дуже випадково, взагалі, е, просто з інституту виходила і дівчина мене зустріла, каже, ну, дівчата, якщо можете долучитися, дала буклетик. Потім я поцікавилася, з нею, е, ну, зв'язалися. Е, я долучила до виставки ще своїх друзів, моїх сокурсників і е, таким чином, ну, якби роботи сюди доставили там ціну теж, ну, відповідно, там якийсь процент від продажі ми зробили. Ну, хотілося допомогти, а як ми ще можемо? Студентам самим важко жити.
Творчість здатна не тільки лікувати поранені душі, відроджувати забуті емоції, зігрівати самотніх та покинутих. Як бачимо на цьому прикладі, плоди творчості у певних випадках можуть допомогти і матеріально. Якщо не вилікувати недугу, то принаймні отримати шанс та надію на одужання.